Новинка в Україні SokMoto Cargo – трьохколісний звір, який не має аналогів на ринку України. Електричний хід і також стоїть бензиновий мотор, гібридна установка, яка заряджає акумулятори. Дуже класний і потужний трицикл, гібридний, на два і п'ять кіловата електричний двигун. Також стоїть бензиновий двигун, який заряджає акумулятори, якщо у вас сів. Тобто ви спокійно до п'ятисот кілометрів можете проїжджати, поки не закінчиться бензин. Кузов має метр тридцять на метр вісімдесят з гідравлікою. Борти відкриваються абсолютно усі на три сторони. Сюди спокійно стає дві палети. Можете спокійно собі десь, не знаю, там будівельний магазин розвозити якісь по місцю будівельні матеріали, або ви займаєтесь якимось там виробництвом, вам потрібно по території щось перевозити. Якщо займаєтесь сипучими якимись матеріалами, тут є гідравліка, циліндр, ви можете піднімати кузов за допомогою кнопочки, просто ось так. Гідравлічний циліндр це все зробить. Вантажопідйомність його до пів, півтори тони, зразу поддончики виїхали. Є понижені передачі, задня гума йде п'ять два нуль дванадцять, передня чотири п'ятдесят дванадцять. Світло, повороти, все присутнє. І саме головне, на нього не потрібна ні реєстрація, ні права. Тому що тут йде два п'ять кіловат. А в нас по законодавству до трьох кіловат не потрібні документи. Якщо вас цікавлять такі гібридні трицикли у місті Вінниці в наявності в різних кольорах, зібрані, відправляємо по всій Україні нашим транспортом. Контакти під відео.